У сьогоднішньому відео ми розберемо, чому працівники, які у вас працюють, такі ледарі, такі некваліфіковані, не хочуть старатися, чому вони все, що би ви не робили, псують, чому вони так безвідповідально ставляться до тої роботи, за яку ви їм платите гроші. Про усе це та багато інших важливих моментів відносно відносин ваших із вашими працівниками ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я би хотів із того, як зазвичай відбувається цей процес, на якому етапі виникають ці труднощі, чому вони виникають. І давайте розберемо це на конкретному прикладі, на прикладі середньостатистичного підприємця, бізнесу і його працівників. Отже, приклад наступний. Починаємо із того моменту, коли приходить працівник на роботу, коли він влаштовується. Ви проводите із ним співбесіду, вам все подобається, все класно, працівник правильно мислить, мислить так, як ви, ви знаходите із ним спільні точки дотику, у вас є спільні погляди на роботу, все класно, вам все сподобалось і ви його приймаєте на роботу. Він приходить на роботу, проявляється, спочатку все добре, працює, старається навіть спочатку, що насправді вас дуже сильно дивує на фоні усього того, що ви бачили раніше, тому що ви прекрасно знаєте, що люди, які до вас приходять, в більшості своїй, вони навіть не знають, чому вони до вас прийшли на співбесіду, чому вони обрали саме вашу компанію. Таке враження складається, що люди взагалі не читають оголошення, яке ви розміщаєте, оголошення про вакансію, яку ви розміщаєте, чи то на сайті пошуку роботи, чи то в соцмережах, без різниці, де б ви не розміщали, люди приходять і таке враження, що вони взагалі не читають оголошення, не читають вимоги, не читають, чого ви хочете від цих людей і що ви пропонуєте цим людям. Ну, але давайте цей момент ми зараз відсунемо і візьмемо до уваги той момент, коли вам все ж вдалося знайти серед всіх цих людей хорошого, підходящого працівника, на ваш погляд. Ви його взяли, він починає працювати, і все наче добре, все класно, він працює, він старається, він відповідально відноситься. Він може навіть брати на себе ту роботу, за яку ви йому не платите, і це вас ще більше до нього зближує. Ви починаєте відноситись до нього краще. Ви починаєте відноситись до нього з більшим розумінням, тому що він сильно виділяється на фоні всіх інших ваших працівників. Проте проходить певний період часу, і ви чи то краєм вуха, чи то від когось з працівників напряму чуєте, що десь цей працівник якось безвідповідально поставився. Проте, почувши цей момент, ви не надаєте йому великого значення. Ви це ніби ігноруєте, пускаєте в одне вухо, випускаєте в інше вухо, тому що вам це неприємно чути. Ви так довго шукали таку людину, ви так багато зусиль доклали, стільки співбесід провели, стільки часу потратили на пошук і нарешті знайшли того цінного кадра.
Його потрібно втримати будь-якими способами. І те, що він там якісь моменти помилки допускає, ну це ж всі ж допускають. А хай вони подивляться на свою роботу, ви собі так можете думати. От ті люди, які критикують, ті працівники, які працюють із тим новим працівником в колективі, якого ви взяли на роботу, та подивитись на їхню роботу, та вони ще гірше працюють, вони ще гірше справляються. А ви зразу починаєте думати, це вони так спеціально кажуть для того, щоб відволікти мою увагу від своїх мінусів, від своїх косяків, від того, в чому вони погано справляються, від того сегменту роботи, з яким вони погано справляються. А можливо, цей працівник для них настільки невигідний, настільки він виділяється на їхньому фоні, що вони хочуть будь-яким способом його відсунути, будь-яким способом його позбутися. І саме тому починають підкидати вам інформацію про те, що він безвідповідальний, не старається в роботі, щось десь не зробив, в чомусь не постарався, щось упустив, і ви починаєте відноситись до цього зовсім по-іншому. Вже проблему ви сприймаєте не як проблему, яку ви почули, а сприймаєте це як наклеп, наклеп на цього нового працівника. І, відповідно, у вас ще більше бажання впустити в одне вухо, випустити в інше вухо. І ви собі далі працюєте в своєму режимі, так як завжди. І тут знову через якийсь проміжок часу до вас доходить інформація, що він знов щось не виконав, або знов створив якусь проблему, чи в конфлікт, який вступив з кимось. І ви, пам'ятаючи ту думку, до якої ви тоді дійшли попередній раз, коли вперше до вас надійшла скарга відносно цього працівника, ви знов повертаєтесь до тої ідеї, це просто інші працівники його хочуть знову підставити, думаєте ви собі. І знов ви впускаєте в одне вухо, випускаєте в інше. Працюєте, працюєте далі, і знов приходить та сама ситуація. І все частіше з абсолютно різних джерел від різних працівників починає доходити інформація про те, що цей конкретний працівник, він створює проблеми в колективі, він не виконує роботу. І це у вас вже насправді заставляє задуматись. Чому? Тому що інформація надходить з різних джерел. Тому що вона надходить від тих людей, які між собою ніяк не могли би домовитись, які, можливо, навіть і не хочуть пересікатися, можливо, в них конфлікт між собою, але одна і та ж інформація, яка від, доходить від тих людей, які між собою не мають ніяких спільних інтересів, вона змушує вас задуматися, змушує пильніше придивитися до ситуації, розібрати її детальніше. І коли ви починаєте занурюватися, ви розумієте, що ж ви зробили, яку велику помилку ви допустили. Ви упустили дуже багато часу. І виявляється потім, що цей новий працівник створив вам величезну кількість проблем, які потім дуже довго доведеться розгрібати. Чи то із клієнтами він неправильно поступав в спілкуванні, через що ви втратили цих клієнтів.
Чи це він неправильно виставив товар на полицю, якщо ми кажемо про товарний бізнес? Чи це він терміни не прослідкував вчасно, через що товар зіпсувався, а потім цей товар купив клієнт, і клієнт був незадоволений відповідно цим, повернув вам цей товар і в результаті відмовився від співпраці із вами. Таке також доволі часто зустрічається в практиці. І вже в результаті усієї цієї негативної інформації, усіх цих проблем, які створив вам цей новий працівник, ви все ж таки вирішуєте знову його пробачити. Ви вирішуєте знову відпустити ситуацію, тому що це є дуже цінний кадр, тому що цей кадр, він був для вас як порятунок певний, який ви так довго шукали. І ви знову йому прощаєте усі ці проблеми. Ви працюєте, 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 а потім знову дізнаєтесь інформацію про те, що цей працівник новий, якому ви так довірилися, проводить підривну діяльність. А в чому проявляється ця підривна діяльність? Вона появляється в тому, що він починає налаштовувати колектив проти вас, починає розхитувати колектив, починає створювати проблеми там, де їх не було, починає жалітися, що зарплата низька, починає жалітися, що у вас важко працювати, починає жалітися на те, що ви, як керівник, нікого із своїх працівників не цінуєте. І, відповідно, починає цю інформацію все більше, все частіше вкидати в масу. І у нього починають потрохи з'являтися союзники, починають з'являтися його однодумці, які так само мислять, які так само відносяться до вас. І усе це набирає масштабів, хоча не дуже швидко, але плавно, планомірно ця підривна діяльність починає набирати масштабів. І все, що вам залишається зробити, це звільнити цього працівника. І розходитись ви зазвичай не на дуже хорошій ноті. І тут ви задаєте собі питання, чому так відбувається, все ж так було добре. І одразу спілкуючись з цією людиною, я не побачив цих проблем. Чому так відбувається? Чому відбувається так, що я беру кадри, я з ним спілкуюся, все добре, ми підходимо, він має ті самі погляди, що я до роботи. І в результаті він через деякий період часу влаштовує мені диверсію. Здавалось би, людина, на яку я найбільше понадіявся, вона сама мене підставляє, сама вставляє мені ножа в спину. І перше, ніж я відповім вам, чому так відбувається, я хочу розповісти про те, що буде, якщо ви не звільните цього працівника. Якщо ви не звільните цього працівника, то він продовжить набирати оберти, він продовжить збільшувати кількість невдоволених на вашому підприємстві вашим управлінням, вами як керівником, вами як людиною. І може навіть відбутись таке, що в один момент він звільниться або напряму вам пред'явить свої претензії, чи то по зарплаті, чи то по методу управління, чи то по відношенню вас із своїми працівниками. Та ви можете навіть бути самим хорошим, самим позитивним. Це не означає те, що до вас не буде претензій. Ви повинні раз і назавжди прийняти одну дуже важливу річ.
Ви не зможете всім вгодити. Хоч би як ви сильно старалися, хоч би яким добрим і позитивним ви керівником були, ви не зможете всім вгодити. Але тим не менше, це є ваше підприємство, а отже, ви диктуєте правила на своєму підприємстві. Ви є тою ланкою, яка задає правила гри для всього вашого підприємства, для всього вашого бізнесу. І якщо ця ланка втрачає свій авторитет, ви в даному випадку, то відповідно і працівники перестають виконувати ваші розпорядження, а внаслідок цього починають зриватися процеси. Внаслідок цього відбувається затримка у роботі з клієнтами, знижується якість у роботі з клієнтами, знижуються продажі, витрати починають зростати, бізнес починає розвалюватися. Тому якщо ви не приймете вчасно рішення про те, що цього конкретного кандидата, цього конкретного кадра, який би цінний, який би він дорогий для вас не був, його потрібно звільняти. Навіть якщо на ринку праці дуже важко знайти цінного підходящого кадра. Це як вірус, якщо ви вчасно не ампутуєте ту ділянку, яка пускає свою інфекцію всі інші ділянки тіла, то відповідно ця інфекція захопить весь організм і вб'є його. Це ж саме стосується і вашого бізнесу. Тому одразу краще ви позбудетесь зараз і перечекаєте той момент. Нехай буде важко, нехай вам доведеться самому працювати, нехай вам доведеться працювати більше, але ви позбудетесь того, хто руйнує роботу вашого бізнесу. І збережете свій авторитет, і тим самим покажете всім іншим працівникам, що ви є лідер на цьому підприємстві, що тільки ви задаєте правила гри, і що всі повинні слухати тільки вас. І тільки так ви збережете свій авторитет, а потім працівника ви знайдете з часом. Причому знайдете того, який підійде саме вам, саме в ваш конкретний бізнес, і який буде надійним для вас. Я трохи пізніше розповім вам про те, як це можна зробити. І давайте тепер повернемось до того, чому так відбувається. Чому так відбувається, що ви, знайшовши хорошого кандидата на перший погляд, поспілкувавшись із ним, зрозумівши його позицію, почувши його модель мислення, зрозумівши, як він мислить, як він приймає рішення, і коли ви побачили у ньому стільки споріднених речей, чому так відбувається, що він потім приходить в ваш бізнес і веде підривну діяльність? Цьому насправді є одне просте пояснення. Воно заключається в тому, що для вас це допустимо. І ви скажете, та як же для мене це допустимо? Невже я ворог сам собі? Невже я сам хочу вбити свій бізнес? Справа не в тому, що ви ворог самі собі і що ви хочете вбити свій бізнес. Ні, справа в іншому. Справа в тому, що ви мислите таким чином. Ви мислите таким чином і, відповідно, під своє мислення, під свою модель мислення, коли ви спілкуєтесь з іншою людиною, ви починаєте розуміти, ваша це людина чи не ваша це людина. І це стосується насправді не тільки сфери бізнесу, це будь-якої сфери стосується. Ми завжди шукаємо людей, схожих на себе. І це стосується рівно так само і пошуку працівника.
Ми шукаємо похожих людей на себе, а це означає, що ми упускаємо дуже багато інших важливих моментів. Це означає, що ми беремо тільки один окремий аспект, який нам подобається у цій людині. Наприклад, ви спілкуєтеся, вам сподобався його тембр голосу. Ви спілкуєтеся, вам сподобалось, як він викладає свою думку. Ви послухали його, вам сподобалось, як він відноситься до тієї чи іншої ситуації. Як ви розумієте, для того, щоб точно зрозуміти, підходить вам ця людина чи не підходить, вам потрібно виявити дуже багато критеріїв. І для цього вам потрібно буде витрачати не одну годину, не один день і навіть не один місяць спілкування з цією людиною. І де гарантія того, що людина, із якою ви спілкуєтесь, вона вам скаже от правду так, як є, що вона вам скаже свою достовірну думку. Працівники, яких ви берете до себе на роботу, вони ж також мислять, що можна казати, а що не можна. Вони розуміють, яким чином можна підстроїтись під вас. На основі ваших же питань, на основі вашої поведінки, на основі тої інформації, яку вони чули від інших про вас як керівника, про вас як власника бізнесу. І знаючи усе це, вони можуть скомбінувати певну відповідь, яка вам сподобається. І ось так, будь ласка, ви взяли кандидата, який маніпулював вами. І коли ви взяли такого кандидата, який вами зманіпулював ще на початку вашої співпраці, проник в ваш бізнес, почав працювати, відповідно, ви цього не побачили в моменті, але потім це проявиться. І в даному випадку це проявилось так, як я вам розповідав у прикладі декілька хвилин тому. Тоді у вас виникає наступне питання: а що ж робити? І перше, що я рекомендую зробити, це є прописати портрет свого ідеального працівника. Що це означає? Що означає портрет свого ідеального працівника? Це означає те, що ви чітко прописуєте, яким повинен бути ваш працівник, як він повинен себе поводити, як він повинен поводитись у роботі з клієнтами, як він повинен поводитися у роботі з вами, з іншими працівниками, з постачальниками, як він повинен мислити, як він повинен реагувати на ті чи інші проблеми. Навіть такі нюанси потрібно прописувати. І чим більше нюансів ви пропишете, тим точнішим буде ваш портрет і тим менша ймовірність вашої помилки при виборі того чи іншого кандидата. Бо більшість підприємців, вони навіть не розуміють, хто їм потрібен. Я вам розкажу, яким чином вибирає середньостатистичний підприємець собі працівника. Він побачив хорошу людину, от вона йому виглядом зовнішнім сподобалась, все. Це є такий представительний мужчина, я хочу, щоб він став у мене торгувати. Або це є така красива, така струнка жінка, я її хочу взяти до себе на роботу, вона буде прекрасним продавцем. Ну ви серйозно, ви серйозно думаєте, що цих декілька параметрів Вони настільки важливі в роботі вашого бізнесу. Тобто тут в даному випадку для того, щоб прописати конкретний правильний портрет вашого працівника, вам потрібно розуміти, яким чином та чи інша його риса впливає на процес роботи вашого підприємства. Тут дуже багато тонкощів є. І усі ці тонкощі вам потрібно прописати. І тільки тоді, коли ви прописали портрет свого ідеального працівника, як він поводиться, як він працює, як він відноситься, як він спілкується, як він виглядає навіть, і у вас виникає питання: ну це ж ідеальний портрет, а де ж мені шукати такого ідеального, якщо в природі, в принципі, ідеалу не існує? Ви будете здивовані, але насправді те, що ви вважаєте своїм ідеалом, це є просто комбінації. І кожна людина по своїй суті це є комбінація певних рис, це є комбінація певних патернів поведінки, це є комбінація певних моделей поведінки людини. І те, що ви пишете в своєму портреті, це є просто відображення вашого бачення. Простіше кажучи, коли ви прописуєте портрет ідеального працівника, ви прописуєте ту людину, яка буде вам максимально комфортна в роботі, саме для вас, для вашого підприємства, тому що ви знаєте проблеми свого бізнесу, ви знаєте, з чим ви стикалися, ви знаєте, які проблеми вам можуть створювати працівники, і знаючи усі ці проблеми, ви можете сформулювати максимально чіткий портрет для вашого підприємства. Того працівника, який зможе вести правильну роботу вашого бізнесу і допомагати вам в його розвитку. І крім того, бути надійним тилом для вас і для вашого бізнесу. І тепер у вас виникає наступне питання: а як же правильно прописати цей портрет? У вас є декілька варіантів. Ви можете робити це самостійно, я вам розповів, яким чином ви це повинні робити, яким чином ви повинні пробудовувати цей портрет, на які критерії ви повинні орієнтуватися. Потім в процесі роботи ви будете дошліфовувати, докручувати, тому що ви будете проводити нові співбесіди, будете брати нових людей до себе на роботу, і у них будуть проявлятися нові проблеми. І усе це буде займати дуже тривалий проміжок часу, тому що ви не можете за один раз сісти і врахувати абсолютно всі проблеми, абсолютно всі деталі характеру, які ви повинні зібрати в своєму портреті ідеального клієнта. Вам потрібно витратити на це буде дуже багато часу. І є насправді другий шлях, яким ви можете піти. Ви можете одразу правильно підійти до цього питання, врахувати усі потрібні критерії, врахувати найтиповіші для вашої галузі, для вашої ніші проблеми і на основі них вже вистроїти правильний портрет клієнта і допустити при цьому мінімум помилок, врахувати максимум нюансів, щоб вже на першому етапі ви не брали до себе тих людей навіть на співбесіду, Навіть на перший дзвінок, щоб до вас не потрапляли люди, які не повинні працювати у вас на підприємстві. І тепер у вас виникає питання, а яким чином це зробити? І насправді важко сказати, тому що кожна ситуація унікальна, кожен бізнес унікальний, в кожному бізнесі і в кожній ситуації є дуже багато нюансів. Тому якщо у вас виникають питання, як конкретно в вашій ситуації, як конкретно в вашому бізнесі скласти цей ідеальний портрет свого працівника, як врахувати максимальну кількість нюансів, щоб ви не помилялись потім, щоб до вас не потрапляли навіть на перший дзвінок люди, які не повинні ніколи працювати у вас на підприємстві, тоді приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.